Пам'ять про наставника, колегу по праці, відмінника народної освіти України. Згас, як свічка, відійшов у небуття, але залишив після себе учнів, залюблених у пісню, українську народну пісню, яка напоєна живлючими соками української землі. Милозвука рідного слова чарувала змалечку Дмитра Михайловича. Любов до цієї милозвуки привив він не одному поколінню учнів Старокривотульської загальноосвітньої школи. Буває так, що випускники школи проносять любов до свого першого вчителя, до класного керівника, до вчителя-предметника через усе своє життя. А буває й так, що вони до старості глибокої залюблені у свого вчителя, який вчив десь у проміжних класах. Напевно, це відноситься до шанованого нами всіма Дмитра Михайловича Мачошака. Бо, пам'ятаю, ми були першими його учнями. Прийшов до нас молодий вчитель музики. Як звичайні сільські діти, не навчалися в музичних школах, але досі маємо навики музичної грамоти. Співаємо, любимо пісню і любов до пісні передаємо наступним поколінням. Жниво вчительське далеко від засіву, але я впевнена, що на життєвому учительському шляху Дмитра Михайловича не було гірких зерен недороду. Всі вони щедро проросли і всі вони дали добре жниво. Добра половина учнів школи завжди була учасниками художньої самодіяльності. А це і ансамбль пісні і танцю, а це хор військово-патріотичної пісні, а це хор учнів початкових класів, а це хор учнів середніх класів, це вокальний ансамбль хлопців, це вокальний ансамбль дівчат, це малі жанри, це велика титанічна праця. <clears throat> Про таких людей кажуть, більше працював, як жив. І це дійсно так.
Завжди заслуговувало на оригінальність репертуар саме ансамблів, хорів чи вокальних ансамблів. Я пригадую, наші учні завжди були учасниками різних обласних конкурсів, фестивалів. І є такий працівник обласного управління освіти Віра Парипа, яка завжди говорила: «Анна Лук'янівна, не треба хореографічних композицій, давайте ось того кривого танцю». Завжди щось таке вишукував при допомозі своєї дружини, що було досить оригінально в порівнянні з виступами інших колективів. І виходили наші учні на сцену десь з таких побічних дверей і дійсно гриміли отой кривий танець на цілу залу. На базі школи проходили різні семінари. Один із них – семінар, всеукраїнський семінар. Було дуже тривожно, всі хвилювалися, але проведений спільно з учнівською художньою самодіяльністю і дорослим колективом «Барви Прикарпаття» справив велике враження на всіх учасників семінару. Десь, коли після закінчення учасники ділилися своїми враженнями, то запам'яталися десь такі слова: «А ви знаєте, ваших дітей не торкнувся Чорнобиль. Гарні, підтягнуті в українській формі, а з такою чарівним таким співом вони зачаровували завжди всіх». І це був результат праці вчителя, який не випадково опинився на цьому поприщі, який був до кінця залюблений у свою справу. Кажуть, люди згасають, як зорі, але вони залишаються в пам'яті своїх учнів, вони залишаються в пам'яті своїх колег. Хоч згас, як свічка, хоч відійшов у потойбічний світ Дмитро Михайлович, але в нашій пам'яті він завжди. І мені здається, що там він керує тими хорами дійсно небесних сил і прославляє нашого Господа Бога. Якось так сталося, що через свою хворобу я не могла висловити співчуття у день смерті Дмитра Михайловича Марії Романівні, її дітям. Я сьогодні це роблю, Марія Романівна, я щиро співчуваю вам. І віриться мені, що пам'ять про великого вчителя, про великого наставника, про людину залюблену до кінця в свою Україну, у рідне слово, в українську пісню, житиме у наших серцях. Хай буде світла пам'ять про нього.
На середину літа 2013 року, вшановуючи творчий доробок музичного керівника кількох творчих колективів регіону, було призначено святкування 50-літнього ювілею творчої праці Дмитра Михайловича Мачошака. Проте 16 липня перестало бити серце великого митця. Він відійшов у вічність.
Умирають майстри, залишаючи спогад, як рану. В барельєфах печалі уже їм спинилася мить, а підмайстри іще не зробились майстрами, а робота не жде, її треба робить. Так писала видатна українська поетеса Ліна Костенко про тих, хто на перетині життя та відходу у вічність здобув широке визнання і високу оцінку своєї праці. Майстер, маестро, людина, поцілована Богом в чоло. Вона, як найяскравіша зірка на небосхилі, адже людей часто порівнюють із зорями. Як кожна зірка має свою траєкторію руху, так кожна людина на землі має свою життєву дорогу. В одних вона широка, світла, всім забезпечена, здебільшого у спадок, інших проста, невибаглива, але це їх задовільняє. Але є категорія людей, які свою життєву дорогу вимощують самі в наполегливій постійній праці. Вони розпочинають її із вузької стежки, а потім виходять на міцний битий шлях і вже йдуть по ньому не самі, а ведуть за собою десятки, сотні своїх однодумців, соратників.
Життєтворча дорога Дмитра Михайловича розпочалась стежкою із родинного дому в селищі Отинія, де він народився 31 жовтня 1946 року В сім'ї Ольги та Михайла Мачошиків, добрих, милих людей. Це вони прививали любов до рідної землі. Це вони показали дорогу до храму, наповнили душу високою духовністю. Це вони навчили почитати людей незалежно від етносу та переконання, шанувати звичаї, обряди, які покійний потім втілював у своїй творчій роботі. До вашої уваги любима композиція вокально-хореографічна, яку найбільше любив Дмитро Михайлович, «Бойківські забави».